Hello, hello, my dear students. Let's start today's our lesson. Open, please, your students' books, page 93, and let's continue doing our tasks. First of all, let's remember past simple. How do we form affirmative sentences? Давайте пригадаємо, яким чином ми будуємо розповідні речення у past simple в минулому часі. Не забуваємо, що дія виконується yesterday – вчора, yesterday afternoon, yesterday evening – вчора після обід, вчора ввечері, yesterday morning, last night, last week, last Monday, last year, etc. Минулого вечора, тижня, понеділка, року. Для утворення розповідного речення в past simple ми використовуємо правильні дієслова та неправильні дієслова. Таблиця неправильних дієслів у вас буде на сайті Human в уроці з англійської мови. Форма, початкова форма дієслова в теперішньому часі та оранжевим кольором past tense, форма цього ж дієслова в минулому часі. Якщо слова немає в цій таблиці, значить, воно правильне. Тому ми будемо додавати закінчення ed. Не забуваємо, якщо дієслово закінчується на «і», ми додаємо лише «d». Якщо дієслово закінчиться на приголосну плюс «y», «y» зміниться на «I» плюс «ed». Якщо слово односкладове в кінці має голосна приголосна, остання приголосна подвоюється плюс закінчення «ed». Visit, visited, like, liked, tidy, tidied, stop, stopped. Для утворення форми минулого часу неправильних дієслів ми беремо дієслово з другої колоночки. Окей. Let's complete the sentences with past simple of the verbs in brackets. Mary and Kevin stay at home. Stay at home. Ми пам'ятаємо так, що якщо слово закінчується на Y, можливо, нам доведеться змінити Y на I, але лише тоді, якщо перед Y приголосна. У слові stay перед Y голосна. Тому ми Y не змінюємо, лише додаємо закінчення ed. Stayed. Watch. Якщо уважно переглянути таблицю неправильних дієслів, watch ми тут не знайдемо. Значить, це дієслово правильне. І ми теж до нього додаємо закінчення ed. Yesterday afternoon I study, studied. За тією ж формулою, як ми змінювали слово tidy.
Study, studied. Y на I. For my exam, and then I play, played. В слові played перед Y голосна, ще раз наголошую, якщо перед Y голосна, ми Y не змінюємо на I. Вчора після обіду я готувався до екзаменів, а потім грав в комп'ютерні ігри. And then I played computer games. The boys have. Have – це неправильне дієслово. Ми зустрічали його на минулому уроці в попередніх завданнях. І знаємо вже, що воно змінюється на had. The boys had dinner late last night. Хлопці пізно вчора вечеряли. Harry go змінюється на went. Зустрічалось це дієслово у нашому тексті з попереднього уроку. Можна пригадати, прочитати ще раз, переглянути. Go, went. Harry went jogging with his friends last Saturday afternoon and then they eat. Eat має форму ate в минулому часі. At a fast food restaurant. Гаррі вчора бігав з друзями. Гаррі, точніше, бігав з друзями минулої суботи після обіду, а потім вони поїли у фастфуд ресторані. Enjoy. Уважно дивимося. Таблиця неправильних дієслів. Enjoy. Enjoy ми тут не знайдемо, тому що це правильне дієслово. Перед Y голосна, значить, пишемо enjoyed. Enjoyed the concert. Насолодилась концертом Керол минулого тижня, last week. My mom and I do. Робили. Do washing yesterday morning. Do washing. Do змінюється на did. Хто був уважний і слідкував за таблицею з правилом. But we should remember that in regular verbs ending ed has different kinds of pronunciation. Ми повинні пам'ятати, що у правильних дієсловах закінчення наше ed може мати різну вимову. Let's compare variants A, B and C. Listen to the audio.
4. Pronunciation. A. Listen and repeat. What's the difference between A, B and C?
A. Washed. B. Lived. C. Visited.
Отже, ми чуємо у слові washed звук Т в кінці, lived звук Д в кінці, visited id в кінці. Т, Д, id. Let's listen and tick the sound you hear for the following words. Давайте прослухаємо та позначимо, який звук ми чуємо для наступних слів.
B. Listen and tick the sound you hear. Washed. Lived. Visited. Watched. Wanted. Listened. Liked. Started. Helped. Stayed. Played.
Let's listen one more time. Давайте ще раз прослухаємо.
B. Listen and tick the sound you hear. Washed. Lived. Visited. Watched. Wanted. Listened. Liked. Started. Helped. Stayed. Played.
Ось таким чином повинні виглядати ваші правильні відповіді. Look through, repeat one more time. Try to pronunciate these words correctly. Передивіться, будь ласка, прочитайте ці слова ще раз, можете прослухати їхню вимову, потренуватися, правильно вимовляти ці слова і закінчення «ed» у них. Exercise 5 is about speaking. Talk in groups about the things you did last Saturday. Use some of the ideas below. З даними словами, фразами ви можете побудувати усне речення, що ти робив, робила вчора, минулого тижня, минулого понеділка, минулих вихідних. For example, I stayed at home last Saturday. She watched TV last weekend.
They studied last Monday. And so on. Я залишалась вдома минулої суботи. Вона дивилась телевізор на вихідних. Вони навчалися в понеділок. Використовуючи наступні фрази: surf the net, шукати в інтернеті, have lunch, dinner with friends, обідати, вечеряти з друзями, tidy room, прибирати кімнату, do housework, робити домашню роботу по дому, go out with friends, гуляти з друзями, go to the cinema or theater, ходити в кіно, театр, go to the gym, спортзал відвідувати, play tennis, football, basketball, грати в теніс, футбол, баскетбол, go shopping, go bowling, ходити за покупками, ходити в боулінг. Можна побудувати, потренуватися усно речення в минулому часі, розповідна форма. В нас тут є як правильні, так і неправильні дієслова. Тож, будь ласка, потренуйтеся. And now let's get back to your previous homework. Зараз давайте повернемося до попереднього минулого вашого домашнього завдання. And you please check your exercises. Перевірте ваші домашні завдання. Are they correct? So, exercise A. Your task was look at the grid and find the past simple of the verbs in the box. Ваше завдання було в першій вправі записати слово з парою до нього в минулому часі, або ж відзначити в кросворді. Buy, bought, eat, ate, do, did, get, got, come, came, play, played, live, lived, study, studied. Купував, їв, робив, отримував щось, приходив, грав, жив, навчався. And the next task, exercise B, complete the sentences with the past simple of the verbs in the box. My friends and I watched a DVD last night. Мої друзі і я, ми з друзями дивилися DVD вчора ввечері. Louis washed the car yesterday. Луї вчора помив машину.
Michael had pancakes for breakfast. Майкл їв панкейки, млинчики на сніданок. Faye went to work at 8 o'clock last night. Фей пішла, поїхала на роботу о 8 вчора ввечері. The boys tidied the house yesterday morning. Хлопці прибирали в будинку вчора вранці. Oliver stopped at the supermarket to buy some milk and eggs. Олівер зупинився біля супермаркету, щоб купити молока і яєць. For the next lesson, your task will be do exercise C, page 66, and exercise D, page 67. Exercise C. Look at the pictures and write what the people did yesterday afternoon. Подивись на картинку та запиши речення, що люди робили вчора після обіду. Будь ласка, користуйтеся словами, які ми вже зустрічали, як у п'ятій вправі, в нашому тексті, який ми читали на попередньому уроці, і правильно побудуйте розповідні речення. Exercise D. Write five sentences about what you did yesterday. Запиши про себе п'ять речень, що ти робив, робила вчора. Okay, thank you for your work, for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.